Чи хотіли би ви проінвестувати в найкращі британські компанії, такі як AstraZeneca, Shell, Unilever, HSBC? Я думаю, що відповідь швидше так, адже якщо не інвестувати, то кошти з'їдає інфляція, яка, до речі, в Великобританії за останні 10 років досягла майже 3%. Зараз я вам розповім, як це можна зробити від суми 10 фунтів при мінімальних комісіях, і на курсі ми, звісно, більш детально розберемо, які механізми. Отже, в світі є так звані індексні фонди, і якщо говорити про Великобританію, то це індекс FTSE 100, абревіатура FTSE. Чому 100? Тому що це 100 найбільших компаній Британії, там ще буде Rolls-Royce і багато інших, навіть деякі, про яких ви не чули. Ці компанії є міжнародними, як, наприклад, Shell і багато інших, але їх центральний офіс знаходиться в Великобританії і їх акції торгуються на лондонській фондовій біржі. Звісно, ви могли просто купувати і акції на лондонській біржі, але насправді вам це буде досить складно, це забере багато комісій, вам потрібно слідкувати, які компанії з'являються, ростуть, падають. І саме тому для інвесторів винайшли ETF, Exchange Traded фонди. І щоб ви розуміли, в найбільший ETF на британський FTSE 100 вкладено понад 14 мільярдів фунтів. Він називається iShares FTSE 100, там є його два різновиди – Distributing і Accumulating. Ми на курсі трошки детальніше розберемося, яка різниця. Зараз я вам просто для прикладу навожу Distributing. І яким чином ж його можна купити від 10 фунтів, запитаєте ви. Для цього потрібно відкрити брокерський рахунок в одному з брокерів, це може бути Interactive Brokers, Trading 212 або Revolut. Вони всі дають доступ на лондонську біржу і там здійснити покупку, власне, одна штука коштує зараз порядка 9 фунтів. Самі комісії будуть або іноді навіть нульовими, або на такі транзакції там порядка 0,1%. Відповідно, ви купуєте цю акцію фонду, і далі фонд вам платить, до речі, дивіденди, це порядка 3,4% річних дивідендів, і маєте дохідність в акціях. Якщо говорити саме про британський ринок, то з початку року це плюс 9% річних. За останні 10 років дохідність була трохи більше 6%. Ось на цей діапазон 6-8% я би вам радив орієнтуватися. Але пам'ятайте, будь ласка, що на фондовому ринку є суттєві спади, це невід'ємна складова інвестування в акціях. Лише чим довше ви в акціях, тим більше ви наближаєтесь до цього середнього значення, а за кожен окремий рік може бути і плюс 20, і мінус 20. Сам фонд, який торгується на біржі, називається ISF. Це є словосполучення тікер, тобто ви вбиваєте брокера тікер ISF і купуєте.
Так само, до речі, можна купувати цей фонд на ISA рахунки для оптимізації податків. Про ISA ми поговоримо детальніше на нашому курсі. Що ще важливо знати про фонди, окрім їх потенційної дохідності, де їх як купити? Звісно, це комісія, яку ви платите в фонді. iShares – це світовий лідер, це номер один компанія в світі BlackRock. Їх комісія в цьому фонді складає 0,07% в рік. Тобто, вклавши 10 тисяч фунтів, ви заплатите 7 фунтів комісії на рік за перебування в цьому індексному фонді. Такі ще фонди називають пасивними, адже вам особливо не потрібно нічого робити. Також хочу сказати, що на курсі ми трохи глибше розберемо саме британський ринок акцій, адже крім FTSE 100 там є ще компанії, є FTSE 250 і всього в Британії понад 350 компаній. Відповідно, можна інвестувати також і в більш, скажімо, такі британські компанії меншої капіталізації. Це теж є інші там індекси, FTSE 250, FTSE All Share. Але для спрощення і прикладу я вам показую iShares FTSE 100, тому що це найбільший, повторюся, фонд і достатньо популярний серед інвесторів. Хтось з вас запитає, а скільки ж мені коштів вкладати в акції саме Британії? І я би вас застеріг від так званого Home Country Bias, коли там 100% коштів, наприклад, американець інвестує в S&P 500. Все-таки, якщо взяти світові індекси, то Британія в них займає порядка 4%. Я читав різні дослідження, і, звісно, коли у вас є домашня країна, ви інвестуєте в фунтах, витрачаєте в фунтах, то можна суттєво збільшувати цю частку. І тому ми назвемо достатньо широкий діапазон від 4% до 40%. Ось якщо ви захочете робити більше, ніж 4% долі вашої акційної частини від загальної саме Великобританії, це, повторюсь, може бути навіть і 40%, то, звісно, я би дивився не тільки на FTSE 100, а на й компанії середньої та малої капіталізації. Підсумовуємо. Орієнтовна дохідність таких фондів в фунтах становить порядка 6-8% на рік, хоча це не гарантовано. В той же час, коли інфляція 2-3% на рік, якщо ви не інвестуєте, вона з'їдає ваш капітал. Якщо ви інвестуєте, то ви заробляєте від 3 до 6% в реальному вимірі, тобто понад інфляцію, інвестуючи в акції. Дуже часто мене запитують, чи може фонд збанкрутувати. Таких випадків не було і мені неможливо це уявити, адже фонд – це юридична обгортка для того, щоб ви купили 100 найбільших компаній Великобританії. І всі ці 100 компаній в один момент зникнути не можуть і збанкрутіти всі 100 теж не можуть. Звісно, що будуть роки, коли якась компанія стане маленькою, будуть проблеми, навіть збанкрутує, а її просто в індексі замінять іншою компанією, ви цього навіть не помітите. Тож запрошую вас на навчання на нашому курсі інвестиції 101. Ми будемо розбирати глибше і британські акції, і міжнародні акції, і також інші класи активів. І я сподіваюся, що після курсу ви зможете більш впевнено і прибутково інвестувати. До зустрічі на курсі.